Вже за місяць в Чернігові стартують Дні європейської спадщини, які традиційно з 2019 року проходять в місті восени. Цього року вони триватимуть з 9 по 15 вересня. І цікавим нововведенням є те, що чернігівці самі можуть пропонувати свої події і стати частиною створення осіннього івенту. Для цього треба заповнити Google-форму, перейшовши за QR-кодом.
У 2024 році була запропонована тема «Маршрути, мережі та зв'язки». Це не тільки про маршрути пам'яті, це не лише про маршрути, які ми можемо уявляти, ходимо ми на роботу чи ні. Це про спільність історії з іншими містами, з іншими країнами. Це про формування міста, як воно розвивалося, як воно змінювалося. Тут можна говорити і про релігію, і про архітектуру, і про культуру.
Значну увагу в межах Днів європейської спадщини планують приділити перейменованим у місті вулицям, їхнім новим назвам та історії.
Вулиці змінювалися, і особливо в літній період велика кількість їх була змінена. А чому? Які нові імена з'явилися в історії нашого міста? Хочеться більше розказати нашій громаді.
Також ці дні чернігівцям представлять унікальну настільну гру «Смачна Чернігівщина».
Гра, яку ми там розробили, це про ті смаки, які сьогодні вже не характерні Чернігівщини, це про Чернігівщину в максимальному охопленні. В 23-му році ми зробили апробаційну лише на Новобілоуській громаді, тут ми будемо вже говорити про Чернігівщину. І що цінно, в 24-му році «Смачна Чернігівщина» вона буде доступна і для людей, які мають вади зору.
Наразі план заходів тільки формується, проте, як зазначає Катерина Литвин, буде цікаво та пізнавально.